Зараз дуже багато людей, які повернулися з АТО. А це люди, які бачили смерть, які бачили всі негаразди е, війни, і е, вони е, не бояться нічого. Це дуже важливо. Ці люди прийдуть під Т В К. І я запрошую кожного громадянина прийти ввечері, коли будуть підраховуватися ті голоси, які будуть е, давати результати, щоб вони стояли коло Т В К.